Роман Печежак – фотолюбитель. Якби не він, такої виставки косівчани і не побачили б. Саме Роман запропонував своїм друзям, фотографам з області, а також з Києва, Житомира, Тернополя та Мукачево показати свої роботи у столиці Гуцульщини.
Дуже вам дякую за те, що прийшли. Я так від імені всіх нас семи.
Я дуже пишаюся тим, що у нас в Косові, у нас в Україні є такі талановиті фотохудожники, які цю красу доносять людям.
На виставці представлено кілька десятків робіт. Серед них пейзажі, портрети та репортажі.
Пейзажисти, яких є тут більшість, представлено на цих знімках, вони йдуть ціленаправленно до того, що можна навіть цілу ніч йти до того, щоб там зранку встати і зробити декілька кадрів, і з тих кадрів, можливо, не вийде нічого, а можливо, вийде тільки один. Тобто зусиль для того, щоб зробити якусь фотографію, ну, прикладається максимум.
Автори робіт, які експонуються у музеї, професійні фотографи, члени Національної спілки фотохудожників України, а також фотолюбителі. З деякими глядачі мали можливість поспілкуватися безпосередньо на виставці.
І я щиро радий сьогодні, що я перед вами, що мені приємно, що найкращі люди – це гуцули.
Організатори планують повозити виставку по сусідніх районах. Зокрема, вже є запрошення з Верховини, Коломиї та Івано-Франківська. Ольга Риптик, новини, телеканал РАІ.